Добрий день, мої любі малята! А чи знаєте ви, які пташки зимують в Україні? Так, це синички, горобці, снігурі, омелюхи, голуби, дрозди, щиглики. І це крихітні та беззахисні пернаті. Вони потребують вашої підтримки і доброти. Спершу ми вивчимо гімнастику для пальчиків. Послухайте віршик. Летять до годівнички жовтогруді синички, сіренькі горобчики, дятлики хлопчики, сусідки сороки, снігурі рум'яні боки. А зараз повторюйте за мною і рухи, і слова. Летять до годівнички жовтогруді синички, сіренькі горобчики, дятлики хлопчики, сусідки сороки, снігурі рум'яні боки. А тепер спробуйте цю вправу зробити самостійно. В зимовий час, коли лютують сильні морози з пронизливим вітром, зимуючим пташкам дуже важко знайти їжу. Пропоную малята зробити для пташок годівничку і запрошую вас на заняття з аплікації. Для аплікації нам потрібно клей, маркер, аркуш білого паперу, серветка, смужки коричневого кольору для годівнички та вирізані заготовки для пташки, вата для снігу і зім'ята серветка жовтого кольору для зерняток. Тож почнемо. Спочатку майструємо годівничку. Змащуємо клеєм широку смужку і наклеюємо її в нижній частині білого аркушу. Це основа годівнички. Потім по бокам клеїмо вузькі смужки, стінки годівнички. Робимо ось так. Та приклеюємо дах.
Тепер клеїмо пташку. У мене синичка. Спочатку жовте коло приклеїмо, це грудка пташки. Потім приклеюємо хвіст та крила. За ними голівку та око. Чорним маркером малюємо лапку і зіницю ока. Наклеюємо на дах вату. Це сніжок у нас. А в годівничку приклеїмо жовту серветку. Це будуть наші зернятка. Ось тепер годівничка готова. Спробуйте і ви. Чекаю на ваші роботи. Давайте і ми потурбуємось про пташок та зробимо для них оригінальні годівнички з кормом. Дякую за увагу. До нових зустрічей!